Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І разом ми відкриваємо захопливі сторони життєвого і творчого шляху Тараса Шевченка. У другий період творчості від 1843 до 1847 років, період трьох літ, Тарас Шевченко підготував альбом поетичних творів, який так і назвав «Три літа». Це був важливий період творчості письменника. Після 14-річної перерви він повертається на українські землі, спостерігає за життям селян і поміщиків, пише тексти, у яких звертається до інтелігенції. У період від 29 до 33 років він створює свої головні твори як письменник і як художник. Альбом поетичних творів «Три літа», зрештою, був конфіскований під час арешту Тараса Шевченка 1847 року. Він увійшов до слідчо-наглядової справи органу імперського політичного розшуку та слідства третього відділу. Детальніше про це ми поговоримо на уроці про арешт Тараса Шевченка. Важливо, що більшість творів періоду трьох літ не було видано за життя письменника, оскільки згадувати ім'я Шевченка і тим більше друкувати його твори було заборонено. Однак у фольклорно-історичному збірнику «Записки о Южной Руси» Пантелеймон Куліш 1857 року опублікував поему «Наймичка» невідомого автора з приміткою, що її текст нібито знайдено в альбомі хуторської баришні. На попередніх уроках ми вже говорили про те, що Шевченко виявляв співчуття і прихильність до юних дівчат. Як від Катерини 1838 року до Марії 1859 року у творах Шевченка трансформувався образ матері. Літературознавець Іван Дзюба пише: «Самопосвятна любов – це в Шевченка сила, що рятує людину від пропащості. Щоби не загинути, щоби не піддатися зовнішньому тиску суспільства і внутрішнім демонам сумнівів, потрібно віддавати щось назовні, ділитися.
Зокрема, любов'ю. Найсильнішою любов'ю є материнська. Мати любить свою дитину не за щось, а безумовно. Шевченко розкривав цю любов через долю матері позашлюбної дитини – покритки. Суспільство не приймало цієї зганьбленої жінки і матері, тож їй потрібна була велика внутрішня сила і душевна твердість, щоби вижити самій та підтримувати життя своєї дитини. Героїня одноіменної поеми Катерина не витримала цього тиску. Батьки від неї відмовилися, у селі її обмовляли, батько дитини, москаль, також утік. Вона зайшла у глухий кут і розпрощалася з життям. Тоді як наймичка Ганна вчиняє інакше. Вона не лише змінює власну долю, але й прокладає життєвий шлях своїй дитині. Ганна підкидає дитину заможним бездітним батькам, а потім влаштовується до них наймичкою, стає ангелом-охоронцем для свого сина. Якщо в Катерині ми стаємо свідками історії закоханості і кривди, то за яких обставин завагітніла наймичка? Ми не знаємо. Нерозсудлива любов? Сексуальне насильство? Невідомо. Для автора Шевченка і для нас, читачів, значення має лише велика материнська любов і материнська місія, яку наймичка реалізовувала таємно. Пригадаймо, коли син наймички Марко просить її бути за матір на його весіллі, то вона відмовляється і йде на святу прощу в Київ. З одного боку, не хоче його соромити, бо вони належать до різних соціальних статусів. Вона наймана служниця, а він син багатих батьків. А з другого боку, йде спокутувати свою провину, каятися, замолювати в церкві свої гріхи. Адже він байстрюк, а не законно народжена дитина, яка росте зі своїми батьками у своїй хаті. Його прийняли і зробили своїм. Той достаток, який у нього є, не від неї, а від прийомних батьків. Ганна хоче дати йому ще більше, тому і найнялася на роботу. Фізичною працею відпрацьовує його право на щастя серед людей. Прийшла у святі місця та вимолює це право перед Богом. Образом матері, яка вільно й цілком реалізовує своє материнство, є Богоматір, мати Ісуса Христа Марія. Цитую.
На тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє, на тебе, мати, возлагаю, святая сило всіх святих пренепорочная, благая. Кінець цитати. Поема Тараса Шевченка «Марія» починається як молитва до Матері Божої, на яку оповідач покладає великі сподівання. У листах до Варвари Рєпніної у 1850-х роках, уже із заслання, Тарас Шевченко пише: «Новий заповіт я читаю з благоговійним трепетом. Наслідком цього читання у мене народилася думка описати серце матері за життям Пречистої Діви, матері Спасителя». Шевченко переосмислює біблійну історію. Марія не дружина Йосипа, вона його рідня, не Бога і наймичка. Так, образ наймички ближчий Шевченку. Вона мати, яка готує свою дитину до складного життєвого шляху. Вона надихає сина, підтримує. Цитую: «Пішла тинятись по підтинню, аж поки, поки не дійшла, аж до Голгофи, бо за сином святая мати всюди йшла. Його слова, його діла, все чула й бачила, і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись». Кінець цитати. Мати пройшла із ним весь шлях, аж до найстрашнішого дня – його смерті, розп'яття на Голгофі. І навіть тоді вона продовжувала його справу. Всі апостоли розбіглися, зневірилися, сховались, потім розійшлись, але вона їх зібрала разом. Цитую: «Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе», сказала дітям. Кінець цитати. Вона єдина не втратила в нього віру, і навіть тоді, коли втратила сина, продовжувала його справу. Вона покровителька нового світу, його покрова. Кульмінацією поеми є огненне слово Марії до учнів Христа, апостолів. Цитую: «І ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, велика я в женах, і їх, униніє і страх, розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом ти Дух Святий свій пронесла, в їх душі вбогії хвала і похвала тобі, Маріє, мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись, і іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу». Кінець цитати.
Історія Марії чимось нагадує історії Катерини та Ганни. Проте розгортається одразу інакше, адже Марію підтримують, її люблять. Марія не відчуває провини за своє материнство. Навпаки, материнство для неї – місія. Саме усвідомлення місії штовхає Марію продовжити справу свого сина після Голгофи. Діву Марію бралися зображувати митці з усього світу. Наприклад, у 15 столітті Мікеланджело створив скульптуру «П'єта» або «Оплакування Христа», яка зберігається у соборі Святого Петра у Ватикані. А в 16 столітті художник італійського ренесансу Рафаель написав Сикстинську Мадонну. 1858 року під час прогулянки головним художнім музеєм Петербурга Ермітажем Шевченко побачив картину Бартоломе Мурільо «Святе сімейство». Надихнувся і створив власний офорт «Святе сімейство». Отже, сьогодні ми говорили про еволюцію образу матері від Катерини через наймичку до найвищої еволюційної сходинки Марії. Літературознавець Євген Сверстюк писав: якщо Катерина – поема-притча про зневажену й зруйновану любов, що не вміла шануватися, то наймичка – поема-притча про любов згармонізовану, здатну світити за всяких обставин, а Марія – поема-міф про святу любов, яка в людській душі возобновилась і досі світить в душі скорбящій і убогій. У всіх трьох поемах син – це майбутнє, якого мати може зректися, яке вона може підтримати або яке може продовжити. І це важливі рішення, від яких залежить якість майбутнього цілого народу. Дякую за урок і до нових зустрічей на уроках про творчість Тараса Шевченка.